Друзі, приємно отримати приємні слова в свій адрес для себе. Скажіть, приятно, когда тебе говорят приятное. Ви знаєте, до мене тільки що підбіг мій швагро Олег, і мені приємно говорить, я аж здивувався, думаю, що це він прибіг і мені каже. А потім думаю, ну я сам про це сказав. І, і ви знаєте, і це радісно, і це надихає тоді, коли ти чуєш приємні слова. Тому до чоловіків, в кого є дружини, говоріть чаще, чи говорімо, я собі перше говорю, чаще, частіше приємне для своїх дружин. Це ми будемо підтримувати і для дітей, і для всіх. Я хотів би поділитися з вами свіжачою, свіженькою такою новиною, таким уроком, який Бог мені нещодавно преподніс. Я знаходився у своїй кімнаті. Тут відкриваються двері, заходить мій син. Послухайте, як я його зустрічаю. І я йому кажу: о, привіт. І я йому задаю запитання. Скажи мені, будь ласка, а чому ти так ставишся до тата? І тут я бачу, двері закриваються. І я кажу: постій, постій, я з тобою хочу поспілкуватися. А він до мене: ні. І двері закрив і побіг. І я сижу і думаю, яка печаль, коли син знехтував спілкування з своїм татом. Як це хочеться. Хто тут є батьки, ви мене по-особливому розумієте. І взагалі, тоді, коли люди з нами не хочуть спілкуватися, як, як це сумно. Я отак сидючи вдома в кімнаті, прийшла мені думка: Саш, а ти є син небесного батька. А як ти спілкуєшся з ним? А чи для тебе це бажаний час? Чи це особливий час і це постійний, стабільний час Спілкування з Богом. Чи маєш ти його регулярно? І ви знаєте, що я з кроваті падаю на коліна, на пол і каюсь перед Богом. І кажу: Небесний Тато, прости мені, тому що так зачасту буває, треба, потрібно якісь важливі справи зробити. Зранку будильник перенести, да, на десять хвилин, раз, другий раз, а потім вже дивишся, от і вставати, діток будити. Хтось себе бачить чи ні? Хто признається, да? Друзі, слава Богу, якщо, якщо, цього, якщо у вас цього немає. Ви знаєте, я впав, я молюся, я каюся, я прошу Небесного Тата вибачення. Тут чую, відкриваються двері. Заходить мій син і стукає мене по плечу. Я піднімаю голову, і я дивлюся, тарілка в його руках, і там два бутерброда. І він каже: тато, це один бутерброд для тебе, один для мене. І сідає мені на руки. І я йому кажу: сину, ти мені сьогодні преподніс два уроки. Перший урок – цінувати завжди спільністю з Богом, бажати, прагнути спільності з Богом. А другий – це те, що Бог завжди до мене і до нас приходить не з пустими руками. Він нас благословляє. Ми відпочивали, нічку, все гаразд, добре було. Це все Божа милість. І те, що в нас був сон, написано, що Бог тим, кого любить, дає сон, дає відпочинок. Тому це милість Божа, те, що ми могли відпочивати. І ми рано чи встаємо з великим бажанням. Друзі, я сьогодні хотів би з вами поспілкуватися про суть, про зміст життя християнина. В чому заключається суть життя християнина? От обравши Бога, або прийшовши сюди почути, що Бог сьогодні хоче мені сказати. Питання, а навіщо це?
А навіщо хтось з діток вам тато, мама розповідають про Бога? Навіщо вам розповідають і говорять читати Біблію? Навіщо потрібно це? Коли ми читаємо, читаємо перше послання апостола Івана, ми можемо в першому розділі побачити такі слова. Що ми бачили, Іван пише, що чули, про це ми звіщаємо вам, щоб ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Ісусом Христом. Ви чуєте, для чого нам потрібно християнство? Для чого нам потрібно слідувати за Христом? Щоб мати спільність з Богом і з Сином Його Ісусом Христом. Чи є це для нас цінністю? Чи є це великим прагненням у нас? Чи, можливо, отут, в церкві, достатньо? Почули, поспівали, ну, потрібно помолитись, помолились. Можливо, це на групі домашній. Ну і все на цьому. Друзі, чи це є в нас постійно в житті? І розуміння того, що ми розуміємо, чим ближче ми до Бога, тим більше ми можемо побачити все недобре, негативне, що є в нашому житті. Чому це так? Тому що Бог є світло і немає в нім жодної темряви. І тому, коли ми приходимо до цього світла, до Господа нашого, то це світло світить в нашому серці, і ми можемо побачити, отут я погнівався, отут я не прославив Бога, тут я не подякував Богу, тут я не поспілкувався з Ним. Тому дуже важливо в нашому житті, коли ми це розуміємо. Ви знаєте, є люди кажуть так, як тривога, то до Бога, а по тривозі, то й по Бозі. Як це страшно! Друзі, як це прекрасно, коли тривога нас зближає до Бога, і ми лишаємося з Богом, і ми радіємо, і ми захоплюємося Ним.
Тому що, почавши тут, на цій землі, радіти, захоплюватися Богом, ми вічність будемо мати там з Ним оцю можливість. Друзі, ми у вічності продовжуємо це робити. Тому як сьогодні важливо для нас мати постійність і збільшувати час молитви, читання слова кожного дня. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми могли кожного дня підніматися на гору Голгофи і там, і там бачити Ісуса, бачити розпростерті руки, прибиті цвяхами за мій гріх. Скажіть це в своєму серці, за мій гріх. Там, на Голгофі, Христос вмирав за мене і за тебе, дорогий друже, щоб ти мав надію, те, що Бог тебе прощає від твоїх гріхів, за те, що Бог тебе приймає і називає своїм сином. Завдяки пролитої крові Ісуса Христа ми маємо оцю таку велику радість, ось це велике таке благословіння бути в спільності з Богом. Тому хай Бог нас благословить, щоб ми збільшували цей час. Є вірше, Іван нижче пише, коли ми кажемо, коли ми ходимо у світлі, подібно, як Він у світлі, то маємо спільність один з одним. Друзі, ще чому важливо бути християнином? Тому що ти не просто маєш спільність з Богом, а ти також маєш спільність з його дітьми, з братами і сестрами. Тому дуже важливо це, коли ми спілкуємось. Друзі, я пам'ятаю ті хвилини, коли в моєму житті не було спілкування, коли я замикався від людей. Ви знаєте, це так, це так погано на душі. І це так впливає на твої стосунки з Богом.
Тому незалежно від того, що стається з тобою, що відбувається навколо, але Бог і Його церква, Його діти, це для мене і тебе має бути великою цінністю. Як приємно, коли ми знаходимо радість, коли ми є разом. Одного разу я їхав в потягу, і біля мене сидів дідусь-юморист. Я дивувався, звідки в дідуся вісімдесят п'ять років скільки пам'яті. Пам'ятає він все. Він розказує такі несенітниці, небилиці, і люди з інших е, купе стали приходити, слухати, як цей дідусь розказує, всі сміються, реготять там. Я сижу і думаю, коли це вже зупиниться? Півгодини, сорок хвилин, година. Думаю, потрібно якось це зупиняти. Я звертаюсь до дідуся, я кажу: дідусь, я бачу, у вас така гарна пам'ять, я бачу, ви так багато все знаєте. Скажіть, будь ласка, мені, що ви знаєте про Бога? Друзі, коли він почув про Бога, він просто здригнувся і він мені сказав: про Бога мені нічого не розказуй. Я йому кажу: ні-ні, дідусь, я вам не буду нічого розповідати. Я прошу у вас, щоб ви мені розповіли. І він сказав: про Бога я вірю в нього, але я не хочу про нього говорити. Дідусь, підождіть. Кажу, я вірю в Бога. І ви кажете, вірите в Бога. Давайте ми з вами поговоримо про Бога. Я дивлюсь, людей не стає, люди уходять. Дідусь, крикнувши мені, сказав: мовчи, про Бога я не хочу говорити. І ми їхали так. Далі дідусь мовчав. Тут його зупинка. Я йому лиш побажав: дідусь, бажаю вам, щоб ви любили Бога.
Всім своїм серцем, тому що спереді вічність. Друзі, і мені так прикро стало за дідуся, тому що завтра ми ніхто не знаємо, де коли ми будемо, звичайно, але йому вже такий вік. І він не думав про Бога і не хотів нічого говорити про Бога. Скажіть, він буде там, де є Бог? Якщо сьогодні, в оцій миті невеличкій, він не хотів почути Бога, він не хотів прославити Бога, то він вічність буде проводити з таким Богом? Ні, друзі. Тому сьогодні питання для мене і тебе. А я бажаю чути Бога. А я бажаю говорити про Бога. Тому, коли ми зустрічаємось, тому ми радіємо тим, що ми знаємо Бога. Тому ми говоримо про те, тому що нас об'єднує Він, тому що нам дарує вічність саме Він. Тому ми радіємо і тішимося цим, дорогі друзі. Тому як прекрасно, коли сьогодні ми, ми можемо насолоджуватися Богом, ми, ми можемо насолоджуватися тим, що цей Бог об'єднав нас, і ми можемо бути разом. Тому хай Бог благословить нас. І далі там, в цьому вірші, коли ми маємо спільність один з одним, то кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від всякого гріха. Друзі, як нам потрібно каятись, як нам потрібно щодня змінюватись. Тому християнин, він не мириться з гріхом. Тому християнин, він не живе в гріху. Тому християнин, коли він під, приходить до Христа, він бачить себе і він біжить до того, щоб змінитись. Тому, друзі, я хотів би сьогодні запитатися у нас, Ми являємося християнами? Ми являємося дітьми Божими? Чи є це для нас цінно? Чи, можливо, ми гарно світимо тоді, коли ми ось тут є разом, тоді, коли ми знаходимося на домашній групі? Ми можемо бути таким чудовим світлом. І посмішка, і радість. Ви знаєте, одна дружина після служіння прийшла, взяла чемодан і збирає туди речі. Чоловік заходить в кімнату і каже, що це ти, дружина, робиш? А вона каже, я переїжджаю. Чоловік не зрозумів. Я, який зміст? Чому? А вона каже, я переїжджаю у церкву, в дім молитви. Чоловік, чому? Ти знаєш, ти сьогодні там проповідував. І ти такі гарні, прекрасні слова говорив там, що я захотіла жити там. Друзі, ви знаєте, тоді, коли ми люстерка, дзеркало, ви знаєте функцію дзеркала? Коли в нього світиш, дзеркало може випромінювати світло. І так прекрасно, да? Можна направляти світло. Но варто стоїть забрати джерело світла, і люстерка перестає випромінювати світло. Тому, друзі, якщо ми в спільності з Богом, ми будемо являтися світлом і навіть за закритими дверима свого будинку. Тому хай Бог благословить всіх нас. Перше я говорю до себе, щоб ми являли світло, щоб ми були в близьких стосунках з Богом, щоб ми бажали Бога, щоб ми приходили до Нього і щоб ми могли бачити себе і каятись в своїх прогріхах. Каятись, щоб нам сьогодні стати краще, ніж це було вчора. Хай Бог благословить нас всьому. Друзі, найкраще, що може бути, це бути в спільності з Богом.
Це бути християнином, друзі. Тому зробімо все, щоб обрати Христа, щоб слідувати за Христом, щоб любити Його всім своїм серцем, всім своїм розумом і всім своїм єством. Хай Бог благословить на всьому. Амінь. Спустя мгновение после смерти нам будет явно все равно, любили ли нас на этом свете, достигли славы мы земной. Все, что в банках накопили, богатство, дом, автомобиль, и в странах всех, которых были, все это превратится в пыль. Исчезнут все пустые мысли, и станет в полный рост вопрос, кем был для нас в минувшей жизни Спаситель Иисус Христос. И перед вечности порогом поймем мы, как важно то, в каких мы отношениях с Богом и Сыном Божиим Христом. Амінь. Так що всім бажаємо найкращих відносин з Богом.